Вітаю! Сьогодні ми працюємо на сторінці 39. Будемо працювати із порядком арифметичних дій. Це номери 143, 146, але, звичайно, у нас і додається невеличкий теоретичний матеріал. Давайте спочатку згадаємо наш звичайний порядок дій, який ми вчили в першому класі ще, так? Перший, другий. Нагадую, що спочатку завжди робляться дії з дужками. Це у нас найміцніша дія, можна так сказати. А потім виконується додавання або віднімання. Вони рівносильні, однакової міцності. Тому без різниці, чи додавання, чи віднімання. Головне що? Що якщо їх два і більше, або дужок в прикладі, або любих рівноцінних дій, то ми по стрілці працюємо зліва направо. Спочатку робимо те, що лівіше, ближче до початку прикладу, а потім переходимо до права. Давайте згадаємо, у нас приклад 46 плюс 24 мінус 18. Дивимось, що у нас є додавання, у нас є віднімання. Звичайно, це рівноцінні дії, тому та, що лівіше, це буде перша дія, і це буде друге. Далі йде 49 ділити на 1, помножити на 10. Ну що, ми йдемо зліва направо тут. Перша, друга. Ми з вами мало ще працювали з цими діями, тому поки йдемо просто зліва направо. Далі. Наступне у нас є мінус, плюс і мінус. Знову зліва направо пішли. І тут ділення, множення, множення зліва направо. Ось наша з вами логіка при розподілі порядку дій. Але тепер у нас з вами додалась нові дії додалися – множення і ділення. Якщо у нас додалися множення і ділення, порядок дій трошки змінюється. Зверніть увагу. Множення і ділення, вони теж між собою рівні по силі, але вони міцніші, ніж додавання і віднімання. Тому вони стоять на другому місці. Наш оновлений порядок дій давайте ще раз оглянемо. В першу чергу ми виконуємо все, що в дужках, це найважливіше. Потім ми виконуємо множення або ділення все, а потім в останню чергу додавання або віднімання.
Тому, якщо у нас є декілька дужок, ми спочатку робимо зліва та що, потім переходимо до опрацювання правої. Якщо у нас є декілька множень або ділень, так само спочатку те, що зліва, і пішли за стрілкою вправо. І додавання віднімання таким саме чином ми робимо. Тепер, використовуючи цю схемку як опору, давайте перейдемо до робочого зошита. Так, це у нас буде номер 144. І спробуємо опрацювати приклади, вже виходячи із цієї інформації. Перший приклад. У нас які є дії? У нас є віднімання і додавання. Вони рівні за силою, за міцністю. Тому та, що зліва, перша буде дія, та, що справа, друга. Теж множення ділення однакові, тому зліва направо. Дужка множення, дужка міцніша, множення на другому місці. Додавання множення, множення спочатку, потім додавання. Дужка множення, дужка перша, множення друге. Дужка ділення, дужка перша дія, ділення друге. Дужка множення, дужка перша дія. Дивіться, в дужці плюс, але це не додавання. Так? У нас перша, ми кажемо, дужка. В дужці робимо додавання, але не просто додавання, так? Зверніть увагу. Далі дві дужки, ліва дужка перша, права дужка, не дивлячись на дії, які в дужках, там можуть бути множення, ділення якесь. Ми просто бачимо, що це дужки. І третє, це у нас ділення буде. Знову дужка, ділення. Тепер у нас є, дивимось, додавання – це в останню чергу, так? Ми вже говорили, тут дужок нема. Тому ділення і множення, те, що лівіше, перша дія, те, що справа, друга. І додавання в останню чергу. Все, тепер можна виконувати дії. 14 мінус 8, будиночки пам'ятаємо, це 6, і плюс 29, це буде 35, так? 80 ділити на 80, число саме на себе – одиниця. 12 помножити ми переписуємо, тому що це буде друга дія. 45 мінус 37, 15 мінус 7 – це 8. 10 на 8, так, це у нас 80 і 16 – 96.
Хоча важкувато, скажімо так, це приклад. 36 плюс другу дію ми переписуємо. Перша, що у нас? 0. Ну, вже почала писати, буде 36. 3 помножити переписуємо, виконуємо першу дію, 23, 69. 34 на 34 – 1, 90 ділити на 1 – 90. 30, 20, 50, 10, 60 на 1 – 60. Далі. 19 і 8, значить, це у нас 27, 27 на 27 – 1. Тут у нас 0, тому що множення на 0, щоб не було. 38 на 1 – 38, на 0 – 0. І 12 залишається в якості відповіді. Ось так. Далі у нас з вами буде задачка. Так, секундочку. Так. Далі у нас буде задача 143. Чим вона нам полегшила? Полегшена тим, що є вже готові схеми. Нам треба добрати схему до задачі і розв'язати її. Одного дня Іринка з бабусею сплели у вінки 44 цибулини, а іншого 38 цибулин. Скільки всього цибулин у них було, якщо залишилося ще 16 цибулин? Давайте думайте, у них було, так, всього. Було всього, скільки, ми не знаємо, скільки у них цибулин було. Але із цих було вони 44 спочатку забрали на перші коси, потім що 38 вони забрали, і потім у них ще залишок 16, так? І нас питають, скільки всього було. Якщо ми подивимось, дійсно нам підходить перша схема, ось ця, так? Тому що було це все. І воно складається з трьох частин. Як ми розв'яжемо? Як завжди. Якщо скільки всього, і у нас різні частини, так, не однакові. Якщо були б однакові, ми б множили. Але тут просто додаємо. Тому в зошиті ми просто пишемо розв'язання і додаємо всі три частини. 44 додаємо 38. Можемо в дві дії зробити, якщо важкувато. Спочатку пошукаємо, скільки в коси заплели.
74 і 8, 82. 82 цибулини – це в коси заплели. Можна виразом одразу, кому легше написати. І 82. Кому важко додати одразу три числа, то краще в дві дії. Додати остачу 98. Так, 98 цибулин стало. І у нас відповідь, тут вона вміщується. Відповідь 98 цибулин. Цибулин було. Зараз я. Крапка. Ось так розв'язується ця задачка. Так, далі. І у нас ще два завдання. Ще одна задача. Задача теж легка, на повторення. 145. Собака Мегі, Тобі та Стів гризли кісточки. Мегі, одразу пишемо, згризла 8 кісточок. Тобі 7 кісточок. Стів стільки, скільки Мегі і Тобі разом. Ось так. Скільки кісточок згриз Стів? Розв'язання. Якщо у нас слово «разом», це у нас завжди що йде? Додавання. Тому ми 8 додаємо 7 і отримаємо 15, і все, кісточок. І це у нас навіть одна дія. Нас ніхто не запитав, скільки вони втрьох згризли кісточок. Тому я вам і казала, що ця задача дуже легка. Відповідь 15 кісточок. І у нас залишається ще наша математична гусениця номер 146. Давайте виконуємо арифметичні дії і будемо закінчувати урок. 27 і 27, 20, 20, 40, 14, 54. Обов'язково пишемо проміжні результати. 54 мінус 40 плюс 4. 54 мінус 40 – 14, плюс 4 – 18. 45, десь 50 і 13 – 63. 63 мінус 23 – це у нас буде 40 і мінус 1 – 39. 70 і 12 – 82. 82 мінус 50 – це 32, мінус 6 – 26.
Так, 26 плюс 38 – 14 і 50 – 64. Мінус 55, що у нас 9 виходить. Це 39, це номер сторінки. Дев'ятка у нас наприкінці нашої математичної гусениці. Все, матеріал уроку опрацьовано. Дякую за увагу. До зустрічі на новому уроці.